МУЛАН. За давніх часів один китайський імператор наказав своїм воїнам побудувати стіну, щоб захистити імперію від нападу ворожих гунів. Сотні років інші імператори сумлінно добудовували стіну, аж поки не простяглася вона на тисячі кілометрів. Велика китайська стіна звивалася пагорбами, неначе гігантський дракон, захищаючи мирних жителів Китаю від лютих ворогів. У ті часи особливе місце в сім'ї займав син, що мав бути сильним і хоробрим воїном, а дочку готували стати люблячою і сумирною дружиною. Ось чому одного ранку молода дівчина, яку звали МУЛАН, вбралася в гарну сукню, зробила зачіску і нафарбувалася, щоб справити враження на сваху. Та мала підшукати їй гожого нареченого. В кінці приготувань бабуся МУЛАН причепила до сукні дівчини маленьку клітку з кумедним цвіркуном. Ця комашка принесе тобі удачу. Схвильована МУЛАН опинилася віч-навіч зі свахою. Та ретельні приготування не допомогли бідоласі справити гідне враження на жінку. Ще й цвіркун вискочив із клітки й так налякав сваху, що вона гепнулася на запалену лампадку, і її сукня зайнялася вогнем. Який сором! Сваха у палаючій сукні вискочила на двір. Її крики «Рятуйте, горю!» почули всі довкола. Слідом за нею вибігла МУЛАН із чайником. Щоб погасити вогонь, дівчина вилила на сваху увесь чай. Наскрізь мокра жінка аж позеленіла від злості. «Стидовисько!» – заверещала сваха на МУЛАН. «Хоч ти й схожа на наречену, та тобі ніколи не уславити сім'ю». Повернувшись додому, МУЛАН не наважилася розповісти батькові про свій сором, але той одразу збагнув, що зустріч зі свахою пройшла не надто добре. Дівчина повела свого коня хана на водопій. Вона дивилася на своє відображення у воді. Цікаво, чи буде вона колись взірцевою донькою?
МУЛАН пішла в сад подумати. Незабаром до неї прийшов батько і сів поруч. Батько був дуже добрим, тому намагався підбадьорити доньку. Він показав на закритий бутон квітки на дереві і мовив: «Це ж треба, які гарні цього року квіти! І поглянь, ось ця ще бутон. Та закладаюся, коли розквітне, буде найгарнішою з усіх». Раптом з надвору почувся барабанний бій. Дівчина вилізла на огорожу, щоб нічого не пропустити. З надвору жителі селища обступили радника імператора Чіфу. Він повідомив про вторгнення гунів у Китай. О горе! За наказом імператора один чоловік з кожної сім'ї мусить піти на службу до війська. Того ж вечора МУЛАН підгледіла, як батько вправлявся з мечем. Він виглядав дуже нещасним. Рани з попередньої війни та похилий вік давалися взнаки. Дівчина добре розуміла, що батько не переживе ще одну війну. Батькові МУЛАН було наказано прибути у військовий табір вже наступного ранку. Та вночі, коли він спав, донька прокралася в батьківську спальню і викрала обладунки та сувій із призовом до війська. На столику ж вона лишила свій гребінець, як знак любові. МУЛАН вирішила довести, що може бути гідною донькою. Вона врятує життя батька, пішовши замість нього на війну. МУЛАН перевдяглася у воїнські обладунки та взяла зброю. Залишилося сподіватися, що ніхто не дізнається, що вона дівчина. Вночі МУЛАН скочила на коня хана та покинула батьківську домівку. І як же засмутилися батьки, коли побачили, що МУЛАН зникла. В ті часи у Китаї вважалося злочином, коли жінка намагалася замаскуватися під чоловіка. І якщо МУЛАН викриють, її стратять. Бабуся дівчини звернулася до духів предків із проханням допомогти відчайдусі. Духи предків почули молитви, але ніяк не могли дійти згоди, кого послати на допомогу дівчині. Маленький дракончик Мушу понад усе хотів виручити МУЛАН. Колись Мушу був захисником, та його розжалували через недбальство. Це завдання стало б для нього гарним шансом показати свої вміння і повернутися до колишніх обов'язків.
Та предки не вірили в маленького дракончика, тому вони послали Мушу розбудити великого кам'яного дракона. Мушу виліз на кам'яного дракона і вдарив у гонг так сильно, як тільки міг. Але дракончик був справжнім нещасливцем. Від удару древня статуя дракона розвалилася. Добре, хоч сам Мушу лишився цілим та неушкодженим. «Ой, Леле, мене ж колошкають! Що я накоїв?» – злякано бурмотів маленький бідолаха. Та раптом йому сяйнула думка: якщо зробити з Мулан героїню, а не просто привести її додому, то його ще благатимуть знову стати захисником. Зустрівши дорогою маленького цвіркуна, того самого, який налякав сваху, Мушу з комашкою поспішили рятувати Мулан. Дівчина на лісовій галявині практикувала чоловічі повадки. Аж раптом на скелі неподалік з'явилася тінь величезного дракона і почувся грізний голос. То маленький Мушу хотів переконати дівчину негайно піти до війська. Та Мулан швидко розкусила, що на скелю просто падає велика тінь, а насправді з нею говорить дуже маленький дракончик. Однак Мушу завірив дівчину, що він сильний і безстрашний, тому вона може повністю покластися на нього. Прибувши у військовий табір, Мулан намагалася не видати себе, наслідувала нахабну поведінку новобранців та їхні грубіянські звички. Врешті вона спричинила бійку між трьома воїнами – Яо, Лінгом і Ч'єн По. За якусь мить вже всі новобранці колотилися один із одним. Аж ось прибув капітан Шанг і побачив ганебне побоїще в таборі. Так Мулан отримала свою першу догану за забіякуватість. Наступного дня Шанг почав тренувати новобранців, щоб ті були готові до війни з гунами. Він вистрелив із лука так, що стріла застрягла на самому вершечку височезного дерев'яного стовпа. Він наказав Яо вилізти на стовп і дістати її. Та спершу командир вдягнув йому на зап'ястя бронзові диски. Один диск – це дисципліна, а інший – сила, сказав він. Обидві ці якості потрібні, щоб дістати стрілу.
Один за одним солдати пробували вилізти на стовп, та дарма. МУЛАН також провалила завдання. Через кілька днів тренувань МУЛАН здавалося, що воїном їй ніколи не стати. Але раптом вона виявила, що з більшим успіхом їй вдається застосовувати свій розум, а не силу. Вона зв'язала два диски разом, і це допомогло їй вибратися на стовп та дістати стрілу. Новобранців вразила вигадливість МУЛАН, і вони почали ставитися до неї з пошаною. Незабаром МУЛАН та її друзям-воїнам випала нагода довести на ділі свою бойову готовність. Військо Шанга саме переходило через гірський перевал, коли на них напали гуни на чолі з лютим лідером Шань Юнем. Шанг зі своїми воїнами мужньо боролися проти ворогів, та гунів було більше, і шанси на перемогу були мізерними. «Стріляйте останньою гарматою в Шань Юня!» – вигукнув Шанг. Аж раптом в голові МУЛАН промайнула ідея. А що як поцілити у навали снігу на верхівці гори над військом гунів? Всупереч наказу Шанга вона схопила останню гармату і вистрелила не в лютого ворога, а у верхівку гори. За мить прогримів гучний вибух, і сніг посунув велетенською лавиною. Шань Юнь кинувся на МУЛАН з мечем, щоб відомстити. Його люди відчайдушно намагалися втекти від снігової хвилі. Та все було марно. За кілька хвилин військо ворожих гунів вкрило товстим шаром снігу. МУЛАН не послухалася наказу Шанга, але врятувала своє військо і перемогла гунів. «Ти справжній відчайдуха! Таких шаленців я ще не зустрічав. Я завдячую тобі життям», – сказав Шанг МУЛАН. «Віднині я повністю тобі довіряю». МУЛАН була щаслива почути такі слова, та вона дуже ослабла через рани, які отримала в бою. Дівчина знепритомніла. МУЛАН було доставлено у намет шпиталь, та коли лікар робив перев'язки, він виявив, що бравий вояка – це жінка. Лікар розповів усе Шангу, який був вражений цією новиною. «Мене звати МУЛАН», – сказала дівчина Шангу. «Я пішла на це заради батька». Але вони обоє знали, що жодна жінка не має права служити у війську. Це державна зрада, яка неминуче карається стратою.
МУЛАН вивели з намету на вулицю, щоб викрити її обман і стратити. Та оскільки вона врятувала життя війську та самому Шангу, командир не зміг вбити дівчину. Життя за життя. Я повернув свій борг. МУЛАН залишили саму в горах, а військо на чолі з Шангу вирушило до столиці, щоб розповісти імператору про перемогу над гунами. МУЛАН була дуже засмучена тим, що все так обернулося. Та Мушу робив все, щоб підбадьорити дівчину. Він переконував її, що вона діяла з любові до батька, а от він – з користі. Дракончик пообіцяв повернутися з МУЛАН до батьків. «Ми почали це разом, разом і закінчимо», – сказав він. Та потім сталося дещо непередбачуване. Виявилося, що Шань Юнь та п'ять його воїнів вижили і попрямували до столиці. МУЛАН хотіла повернутися додому, але не могла не попередити Шанга та його військо про небезпеку. Спочатку Мушу наполягав на поверненні до рідної домівки, та зрештою пішов разом із МУЛАН. Обоє кашу заварили, обоє мусять і їсти. МУЛАН наздогнала Шанга та своїх соратників у столиці, де на їхню честь влаштували парад і святкування. Та коли дівчина сказала командиру, що Шань Юнь живий і разом з п'ятьма воїнами готує напад, він відповів холодно: «А чому я маю тобі вірити?» Поки Шанг звітував перед імператором, гуни прокралися на святкування, сховавшись у великому карнавальному костюмі дракона, і схопили володаря. Лиходії затягли імператора у палац і замкнули його там. Та в МУЛАН з'явився план – вояки зможуть пробратися в палац у вигляді жінок. Так вони й зробили. Перевдягання багато часу не зайняло. Шанг вирішив супроводжувати їх. Щоб пробратися в палац, вони залізли по колонах, як у тренувальному таборі. В палаці люди Шаньюня не викрили перевдягнених вояків, переплутавши їх з наложницями. МУЛАН та її друзям довелося побороти всіх людей Шаньюня, перш ніж вони потрапили у залу до імператора. «Вклонися мені!» – Шаньюнь кричав імператору. «Скільки б вітер не завивав, гора йому не вклониться», – тільки почув лиходій у відповідь. Саме тоді Шанг увірвався до зали і повалив Шаньюня на підлогу.
Шань Юнь вирвався та побіг слідом за Мулан на дах палацу. На щастя, Мушу вчасно вистрелив ракетою феєрверку прямісінько у ворога. Неприятель не встиг відскочити, і ракета понесла його прямісінько на башту з запасами феєрверків. З Шань Юнем було покінчено, а народ Китаю врятовано. Імператор на знак вдячності низько вклонився Мулан, подарував свій кулон з гербом і вручив ворожий меч. Коли твої рідні побачать цей кулон, вони знатимуть, що ти врятувала життя імператора, мовив владика. А меч їм дасть знати, що ти зробила для Китаю. Імператор хотів зробити Мулан своїм радником, та дівчина відчувала, що час повертатися додому. Вдома батьки зустрічали Мулан з великою пошаною і неприхованою радістю. Та незабаром у їхню оселю завітав нежданий гість. Прибув Шанг, щоб повернути Мулан батьків шолом. Принаймні, так він сказав. Та дівчина не розгубилася і запросила юнака на обід. Шанг охоче погодився. Родина Мулан задоволено спостерігала за парою та з нетерпінням чекала зародження нової сім'ї. Що стосується Мушу, то його аж розпирало від гордощів. Предки погодилися відновити його на посаді захисника. Для дракончика це рішення було цілком справедливим. Він привів Мулан додому живою і здоровою. То хіба ж він не герой? Ще пак. Кінець.